Генератор за 4,5 тисяч гривень. Хочу вам показати такого малюка. Це у нас генератор за 4,5 тисяч гривень, 1,1,2 кВт. Дуже гарний генератор. Дуже практичний, дуже зручний, десь в поле, тяне болгарки, пилки, все підряд. Провіряли, перевірили. І є його двоюрідний брат. Це у нас генератор на 6,5 кВт. Дуже гарна мідна обмотка, скрізь іде мідні обмотки. Якщо будете питати. Також є у нас генератор за 10 тисяч гривень. Це в нас генератор за 10 тисяч гривень на 2,2 кВт. Заводиться теж і стартеру. Це в нас 2,2 кВт, робили обзор, підключали дуєчку до нього. Кстати, дуєчка на 3 кВт. Ну, не тяне він, він десь тяне, десь там було, я показував, десь може, ну, десь так, десь на 2, 2,5. І саме головне, це в нас два японці. Це в нас Япона Макака, Ямаха. Дуже гарні генератори. Вони йшли у нас на Європу. Іменно вони в оригіналі. Бо хтось буде говорити, що не оригінал. Дуже гарні, провіряли, тягнуть все підряд. На них написано 3,2, 3,1, а він тягне 4. Що значить Японія? Тільки не знаю, чи він довго потягне. Дуже гарні генератори. Є у нас як кіловат, кіло і 2, 6,5, 2,2, 3,2, 3,5. Це все можете замовити на сайті. 100 гривень на сайті Bojo. І саме головне, у нас генератори від 4,5 тисяч гривень. Заходьте, замовляйте. Всім гарного дня.